GSC Game World запустили новий патч для Stalker 2, який містить у собі понад 1200 апдейтів, включно з ігровим балансом, з квестами, з оптимізацією, з покращенням локацій, з переміщенням маунтів, з фіксами багів і ще з купою, купою, купою всього. 1.3 вже доступний для вашого оновлення, тому вдалого полювання, сталкери. До речі, стало відомо, що у світі загалом приблизно 6 мільйонів сталкерів, тобто 6 мільйонів людей зіграли в гру. Серед цих мільйонів є, до речі, Гейб Ньюел, який розказав якось в листуванні, що зацінив фактично вже всі наявні кінцівки гри. До речі, чи закінчили ви історію Скіфа? І якщо так, то на який фінал? Якщо все ж таки закінчили, можете глянути документальний фільм від ігрового ЗМІ GameSpot, який розповідає про створення гри. Чи знали ви, що у 2012 році Stalker 2 взагалі скасували, але, як бачите, проект повернули до життя і навіть видали у світ. Про це і про інші складнощі в роботі, особливо з часів повномасштабного вторгнення, дивіться в документалці. Ще немає жодних візуальних новин про серіал God of War від Amazon, але є купа чуток і трошки інсайдів. По-перше, замовили відразу два сезони, тобто сподіваються на успіх першого сезону і не будуть чекати апрувів від студії, зборів і загалом рейтингів. Сценарист Рональд Мур, який раніше працював над Стартреком, а наразі пише оповідку про Кратоса, повідомив, що робота вже ведеться цілою групою сценаристів. А сам Мур не те щоб затятий фанат відеоігор, він не грав у них приблизно з 80-х років. Тобто востаннє він грав на ігрових автоматах Atari. Багато він пропустив. Але не треба бути гарним геймером, коли працюєш над серіалом. Бажано, але не є необхідним. Головне гарно сценарій написати і історію передати як треба. Почали роботу над серіалом ще у 2022 році, але допоки нічого не оприлюднили, тож будемо чекати якихось візуалів, новин касту чи хоча б якихось візуальних тизерів. Террі Пратчетт лишив свій слід не тільки в літературі, написавши громадний цикл «Дискосвіт», який налічує понад 40 романів. О, його не видно в кадрі, там вся полиця ним забита. Але він ще й долучився до відеоігор. У більшості саме до Облівіону. Сер Пратчетт долучався до створення модів для ігор по The Elder Scrolls. Він сам дуже активно грав, любив ігри цього всесвіту, що, до речі, не дивно, адже фентезійний світ, фентезійний автор і, думаю, гарний matching. Пратчетт контактував з різними модоробами і давав свої відгуки, коментарі до різних модів. Кажуть, був завжди вічливий і сором'язливий. До прикладу, мод, у якому є Вілья, нордська алхімікиня, отримувала вона нові механіки завдяки відгукам сера Террі Пратчетта. А ще він прописував їй діалоги. Ема, авторка моду, дуже тепло відгукується про їхню співпрацю. Як на мене, це дуже прикольно, тому що тепер читачі, і ті, які грають у відеоігри, можуть доторкнутися до Террі Пратчетта і його спадщини не тільки через книжки. Нарешті вийшла довгоочікувана Assassin's Creed Shadows, яку і переносили, і по-різному сприймали з дати анонсу. Але вже можемо чітко говорити про оцінки від блогерів, критиків і тих, хто встиг пограти. Я поки лише почала, але гра вже встигла мене зачепити. Пройшла тільки пролог, і він, до речі, не займає багато часу, проходиться за пару годин, але він швидко затягує гущину подій. Грати у форматі оригінальних мов на озвучці дуже атмосферно. Я саме так і роблю. В мене англійські субтитри і японсько-португальська озвучка. Головних персонажів, як і було заявлено, двоє – це Наое і Ясуке.
І на початку ми граємо за їх обидвох, тобто ми можемо відразу відчути, як вони відрізняються. Мені особисто було дуже відчутно, за кого я граю, тому що один такий важкий танк, а інша така дійсно спритна асасинка. Як награю достатню кількість часу, обов'язково вам розповім детальніше, а можливо ще й на стрім вас зберу якось. Але оцінки вже досить позитивні. Metacritic поставив 81 бал, OpenCritic також підтримав і поставив 81 бал. Більшості гравців сподобались візуал, сам основний сюжет і історії побічних квестів, а також всесвіт. Багато хто з оглядачів повідомили, що гра просто величезна, тому не варто поспішати і краще насолодитися і світоустроєм, і гарною боївкою. У гру вже грають гравці з передзамовленням, а у повний доступ вона ось уже вийшла 20 березня. Тож отак от і відбувся реліз довгоочікуваної Assassin's Creed Shadows. Я знаю, хто це дзвонить. Це Ніка з минулого випуску. Вона. Алло.
Привіт, ти нічого не забула?
Привіт, та наче нічого не забула.
А про Samsung Galaxy S25 Ultra розказала?
<laughs> Якраз збиралася.
Чудово, ти ж тільки не забудь, що це не просто смартфон, а він фактично має перший у своєму роді ШАІ, який може слугувати за повноцінного голосового помічника.
Угу, я пам'ятаю.
За твоїм голосовим запитом він може тобі запланувати зустріч з другом, ледь не паралельно підказуючи, де в Києві купити коміксів чи попити кави.
Так, я знаю. А ще він має дисплей з частотою оновлення до 120 Гц і чіпсет Qualcomm Snapdragon 8 Elite, який найкращий у своїй серії. Угу.
Ну а про ігри ж розкажеш?
Так ти ж розповідала, що він має процесор ProScaler та MDNIE, який за допомогою власного ШАІ до 40% покращує зображення, на відміну від його попередника S24. А ще краще відтворює кольори та деталі візуалу, через що екшен-ігри виглядають дуже плавно і з класною частотою кадрів.
Ага, через cloud можна взагалі фактично без обмежень грати. Навіть ігри зі свого Xbox можна запускати через той же cloud і грати просто скільки заманеться.
Так, ти тільки це хотіла чи ще щось?
А ти зайнята?
Ну, я якби випуск знімаю.
Ой, вибач, будь ласка, я не хотіла тебе відволікати. Добре, все відключаю, знімай собі на здоров'я, тільки не забудь в описі під відео залишити посилання на S25 Ultra, тому що ти точно щось забудеш про нього розказати.
Добре, не забуду. Я тобі пізніше передзвоню. Бувай. Ну, ви якби і самі все чули. Якщо хочете більше дізнатися про Samsung Galaxy S25 Ultra, то переходьте за посиланням під цим відео. Konami анонсувала нову гру серії Silent Hill, Silent Hill F. Виглядає дуже амбітно і атмосферно, з вайбами і в антуражі Японії 60-х років. Дійство відбувається не в Silent Hill, а у містечку Ебішугаока. І поки деякі гравці розсипаються в негатив і в токсизм, нагадаю, це не перша гра серії, події якої задівають інші міста. Незмінним атрибутом є густий туман, яким торує собі шлях дівчина на ім'я Шімізу Хінако, яка ще й має уникати чудовиськ. Ну, типовий Silent Hill. Якою буде її історія, дізнаємося вже з самої гри, хоча вже відомо, що над сценарієм працює автор аніме «Коли плачуть цикади». Музику вже пише Акіра Ямаока, а сама гра працюватиме на Unreal Engine 5.
На гру вже можуть чекати власники PlayStation 5, Xbox Series X та S, гравці ПК, там вона вийде в Steam та в Epic Games Store. А от коли вона вийде, я вам не скажу, бо нікому ще не сказали. Але готуйте $70, можливо, вони навіть знадобляться нам цього року, а можливо, на початку наступного. Гадаю, літо геймінгу розкаже нам більше. Карткова гра Balatro отримала винагороду «Гра року» від GDC Award і загалом винесла з премії аж 4 нагороди за дебют, інновації та за дизайн. Не оминули премії і Астробота, він взяв приз за кращі технології та аудіо, тут не посперечаєшся. У номінації «Найкраще візуальне мистецтво» переміг Black Myth Wukong, а у категорії «Соціальний вплив» гра Life is Strange. Отаким от чином інді-ігри, які ще й створює одна людина, підкорюють ігровий і не тільки світ. Невгамовні. Так я подумала, як побачила новину, що Hazelight Studio вже працюють над новим тайтлом. Split Fiction не встиг ще охолонути з пічки, а команда Фареса вже воркають. Уже місяць як воркають. Кажуть, вже почали предпродакшн і на листочку накидали механіки і частково навіть сюжет майбутнього релізу. Знову хочуть нас здивувати, але попросили 3-4 роки на реалізацію задуманого. До того ж, Фарес розказав, що у них гарні партнерські стосунки з EA Games, і тамошні боси гарно приймають інновації студії і не вчиняють тиску чи посиленого контролю. Особисто я обожнюю ігри студії, тому з нетерпінням чекатиму анонсів і хоч якихось новин, і вам потім розповім обов'язково. Дозвольте поговорити про фентезі наше, про літопис Сірого Ордену, браття і сестри. Я вже не раз розповідала вам про трилогію Павла Дерев'янка, але наразі маю гучні й чудові новини. Видавництво Старого Лева показало обкладинку їхнього перевидання. Виглядає просто смак, а ще причудово, що книга вийде вже у травні. Автор планує презентувати її в рамках книжкового арсеналу, тому майте на увазі, якщо хочете підпис на цих сторінках. Хоча якщо передзамовити книжку зараз і мати аккаунт на видавництво Старого Лева, то ви також отримаєте листівку з підписом Павла. А ще 20 гривень з кожної проданої книги підуть до фонду Azov One. Якщо ви пропустили, то вже десь плюс-мінус з рік пан Павло Дерев'янко несе службу в лавах полку Азов. Видавництво Мальопус вже релізнуло неймовірно красивезний фантастичний артбук з роботами Джунджі Іто. Шикарне видання з наборами ілюстрацій і поясненнями до них. Естетичний горор-оргазм, пані та панове, чесне слово. Також у них вже вийшов перший омнібус Гоблін Слеєра. І видавництво собі не зраджує, якість просто топ. Видавництво Вовкулака заявило про передзамовлення довгоочікуваних продовжень. По-перше, другий том «Чорного молоту». Читачі дійсно довго чекали, і час настав. Маєте можливість охопити в передзамовленні дешевше і отримати одним із перших. По-друге, друга частина провидіння легендарного Алана Мура. Біжіть на сайт Ідеографіка, якщо хочете і ктулхівщину собі ще мурівську взяти. Буквально ось Мальопус ще й зарядили когортою передзамовлень. На межі забуття. Це постапокаліпсис у світі з розвинутими технологіями. Дівчина Сая Ушіміцу хоче повернути життя у занепалі землі і допомагає вцілілим адаптуватися до нового світу. Та чи досягне вона успіху, адже здебільшого дівчина бачить лише уламки спогадів колись невпинного, здавалося б, життя. Другим анонсом став анонс нової серії під назвою «Перекур за супермаркетом з тобою».
Відчуваєте, так? Буденність тисне, доросле життя вирує своїми проблемами, аж хочеться сісти десь на тротуарі і видихнути від цього всього. Чи стане інша доросла людина спасінням? Будете бачити на сторінках цієї манги. Третім і заключним поки що у них анонсом став анонс нової серії «Вбивця Акаме», яка також буде виходити у форматі омнібуса, тобто одразу два томи під однією палітуркою. Сільський парубок переїжджає до столиці і надибує не дуже чемну компанію. Історія буде сповнена напругою, помстою, боротьбою та кривавими боями. І якщо вам подобається такий вайб, ви знаєте, де його шукати. Netflix показали трейлер сьомого сезону «Чорного дзеркала». Сага антологія про альтернативне майбутнє і технології цього разу матиме 6 епізодів, і вийдуть вони однією пачкою вже 10 квітня. Від концепції не відійдуть, кожна серія матиме окремий сюжет і також буде зірковий каст. У трейлері ми вже помітили Емму Корін, Іссу Рейн, Пола Джаматті і не тільки. Готуйтесь до перегляду, хоча, здається, мені «Чорне дзеркало» вже нас з вами нічим не здивує з такою реальністю за вікном. Маленьке оголошення для всіх, хто хотів піти на концерт ігрового епічного саунду від Lumus Orchestra цими вихідними. Організатори повідомили, що через певні організаційні моменти обидва концерти, і львівський, і київський, переносяться. Львів зустрічайте музик 30 червня, а Київ очікуємо на свій перформанс ми з вами 28 червня. Ваші квитки залишаються дійсними. Однак, якщо ви бажаєте, то можете їх обміняти на інший концерт Люмусів, який присвячений саундтреку мультфільмів Хаяо Міядзакі, або, якщо бажаєте, можете повернути кошти через той самий тікет-сервіс, де ви їх купували. Якщо у вас є якісь питання, ви хочете щось уточнити, то, будь ласка, зверніться на інстаграм-сторінку в приватні повідомлення до Lumus Orchestra, вам там все розкажуть і все пояснять. Я також трохи засмутилася, адже вже нарихтувалася слухати свій любимий OST Зельди із Відьмака, але що ж поробиш, зустрінемося трошки пізніше. Почекаємо. Дві найвидатніші гри в історії за версією Тодда Говарда – це Тетріс і Пакмен. Важко посперечатися, принаймні з Пакменом. За його словами, ці дві гри навернули до світу відеоігор величезну кількість людей. А от найвпливовіші ігри, також дві штучки, це Super Mario Bros. Та Doom, адже вони вічні, їхні засади досі прослідковуються в сучасному геймінгу. Цією інформацією Говард поділився в спічі, який підготував для візитівки цьогорічної Бафта, а ті люб'язно запублікували цю візитівку в соцмережах. Вже пару років, нагадую, Бафта має окрему номінацію BAFTA Games Awards, точніше там декілька номінацій, і в її них заявлені фактично номінанти 24-го року, що логічно. Серед усіх ми бачимо назви Astro Bot, Balatro, The Legend of Zelda Echoes of Wisdom, Call of Duty Black Ops 6, Black Myth Wukong, Neva і ще купу тайтлів минулого року в різних номінаціях. Кращий ігровий дизайн, сімейна гра, дебютна гра, анімація і не тільки. Мене особисто дуже радує, що там є багато інді-проєктів. Просто, просто чудово, серйозно. Лідерами за кількістю номінацій є Astro Bot та Still Wakes the Deep, вони мають по 8 номінацій, а безсумнівним лідером є Senua's Saga Hellblade 2. Вона заявлена в 11 із 14 можливих категорій. Результати ми з вами дізнаємося вже 8 квітня, і от тоді я вам вже розповім про переможців.
Венздей буде ще більш моторошною. Дженна Ортега пролила світло на другий сезон адаптації сімейки Адамсів, яка вийде вже цього року. Каже, що у цьому сезоні буде багато горору ще й у стилі слешерів з відсилками на класичні фільми жахів. Для акторки це був дивовижний досвід і дуже особливий в плані візуалів, їй дуже сподобались процеси зйомок. Ортега поки не готова сказати щодо третього сезону, бо перше, мені здається, студії не дають добро на розголошення таємниці, адже все залежить від них. Однак сценаристи вже мають певні ідеї. Ну плюс треба буде подивитися ще на рейтинги, на зацікавленість глядачів. Netflix любить закривати цікаві серіали. А ще любить закривати цікаві серіали і давати зелене світло нецікавим серіалам. Netflix за що? Поверніть Локвуда. Ну. Однак, гадаю, другий сезон Венздей маємо чекати ближче десь до осені, адже це прям за вайбом ідеальний match. Spooky season. Найкасовіша екранізація відеогри «Брати Супер Маріо» в кіно, який став ще й третім найкасовішим анімаційним фільмом в історії, вже офіційно отримує продовження. Його планують на 3 квітня через рік, 26-го року, але допоки мало відомо про якісь деталі сюжету чи персонажів. Аби глядачі могли ще раз з комфортом переглянути стрічку, її навіть додали на Netflix. До речі, в Україні вона також є, ще й в шикарному професійному дубляжі. Я перевіряла. Як бачимо, Illumination поступово буде розвивати Mario Universe, а не просто вони почали кліпати конвейер, тому що пішли гроші. Мене особисто це не може не тішити. Від екранізації Зельди я також чекаю багато. Цікаво, які ще власні франшизи Nintendo захочуть перенести на екран наступними. Які ваші ставки? Можливо, взагалі окремий спін-офф про Луїджі? Ну а що, дітям же треба щось дивитися на Геловін. І мені також. Я б хотіла подивитися на екранізацію Luigi's Mansion. На минулий запуск Свіча Nintendo випустили одну зі своїх найкращих ігор The Legend of Zelda Breath of the Wild. І гравці резонно чухають руцями і сподіваються на якісь новини стосовно ще одного гучного тайтлу у цій серії, якраз під випуск другого Свіча. Але, скоріш за все, наші надії марні. По-перше, не так багато часу минуло з релізу Tears of the Kingdom, а ще й була Echoes of Wisdom, яка взагалі вийшла минулого року, і часу там пройшло ще менше. Тому, мені здається, чогось нового не чекайте, хоча є шанс сподіватися на якісь гарні ремастери і ремейки. Ігор у серії багато, є де розвернутися. Деякі з них доступні в первісному вигляді зараз на поточний Switch, але деяким точно б не завадила актуалізація до сучасного світу. Плюс ходили давно чутки про всілякі там окарини і не тільки, але поки що це все ще лише чутки. Але хітовим великим проектом може зарядити найвідоміший сантехнік у світі зі своїм братом. Давно не було від Маріо великих ігор у 3D форматі, і хоча нам анонсували новий карт, якраз таки під запуск консолі, погодьтесь, що потрібно дещо більше. Але найбільшими зараз на цю секунду є мої подяки постійним офіційним спонсорам цього каналу. Ярослав Бедріквест, Данило Майстер, Дмитро Ковальчук, Дмитро Райнчук, Євген Скачков, Андрій Алет, В'ячеслав Дубина, Віталій Коліяка, Крапка, Крапка, Вадим Король, Айблек, Аденіт, Алекс Довиченко, Анатолій Кожухар, Антон Іб, Данило Майстер, Данило Майстер 2, Гарантіус, GNC CHGS, Лінкольд, Макс Маклін, Олег, Third Doe, Упир Малков, Євген Новосільський, Ізельдрю, Анастасія Рябоволова, Анютка Лех, Вікторія Каражанова, Саня Одінсон Раз, Саня Одінсон 2, Юра Крот, Алекс Зав'ялов, Амір Пантікрайзес Плейс, Авелєра, Дастін Гок, Дмитро Сокур, Юджин Беньковський, Дженіус Квест, Ігор Джоджів, Максим Якименко, Макс Фастфолкер, ОБРН 1337, Олексан, Олександр Килік, Пердольчі, Родіон Лейва, Сем Єсипов, Сергій Шутовський, Технобрадер, Владислав, Юрій Дідовець. І вам, любі глядачі, дякую вам за те, що подивилися. Нехай ракети і тривоги не роблять вам життя негоди. Гарного вам дня, і коли ми там з вами не побачилися, гарної ночі, щедрий вечір, на добраніч, з Різдвом вас, з Великоднем, з 1 вересня. Ну, а зі мною ще побачимось. Ну, хоч колись я маю її використати. Багато хто з оглядачів, секунду, не тікай. По-друге, друга частина проведіння, господи, провідання, кого ти там проводити зібралась? До зустрічі! Ні, це занадто. І смачного вам, якщо ви не встигли доїсти.